Перше, як і в чотирнадцятому році, коли фактично розпочалося вторгнення Російської Федерації на нашу територію, без допомоги волонтерів, добровольців і е, бізнесу, тоді б Україна навряд чи вистояла, і Збройні сили України дуже цього потребували. Так само і після повномасштабного вторгнення, е, без підтримки бізнесу наших громадян і без їхньої згуртованості, звичайно, що дуже багато потреб, особливо у перші тижні, місяці е, такої повномасштабної опору окупанту, то було б надзвичайно складно, якщо не сказати нереально. Тут хочу сказати, що треба віддати належне середньому і малому бізнесу, який дуже згуртувався, і частково великому крупному бізнесу, але не всім. Тому що, на жаль, є прецеденти, коли представники крупного бізнесу, якщо хочете, олігархи певні, певні групи фінансові, ну дуже, якщо не взагалі не допомагали, то дуже слабо сприяли обороні України. І в цьому плані, чесно кажучи, середній малий бізнес, люди на місцях гуртувалися набагато краще і продовжують це робити. Другий момент, ви знаєте, проводжу паралелі, коли у двадцятому році вперше запроваджували карантин від е, коронавірусу, і тоді дуже багато рішень, які вперше за часи незалежності приймалися на рівні там виконавчої влади, і була певна така розгубленість серед міністерств. Я тоді був представником Кабміну і добре це бачив, тому що прецедентів до того ухвалення якихось напрацьованих наперед рішень не було. Так само багато рішень, частково і помилкових, частково ефективних, було е, прийнято і тепер після повномасштабного вторгнення. І дуже чітко цей процес, ці шість місяців показали, які органи себе показали ефективно, а які не дуже. І цей насправді такий аудит загальний нам на рівні, наприклад, е, парламентського контролю, він чітко є. І я вам скажу, що висновки будуть робитися, є певні служби, є певні органи, які показали свою неефективність, є навпаки, які проявили себе дуже добре. Я думаю, що це в майбутньому все-таки відобразиться на, в тому числі, діяльності Верховної Ради і парламентському контролю з боку народних депутатів. Ну і третій аспект фінансовий. Ми маємо прийти в ідеалі до тієї системи, до того рівня фінансування нашої безпеки, оборони і Збройних сил України, щоб волонтерська гуманітарна допомога з боку людей і бізнесу був тільки як додатковий інструмент, а насправді наше військо було добре оснащено, добре нагодоване і бажано добре підготовлено і озброєне. І це все робилося за рахунок держави. Ви бачите проект бюджету на наступний рік. Там фактично він наполовину складається з фінансування саме безпеки і оборони. Але ви згадали, що ви з Ярославом вже проект обговорювали. Я би хотів тут сказати, що, знаєте, проект – це добре, але хотілося б побачити на його, на його редакцію після того, як е, суб'єкти законодавчої ініціативи внесуть свої пропозиції, правки, так звані хотілки, і після того, як комітет профільний деякі з них врахує чи не врахує. Тому що той документ, який зараз є, він на перший погляд досить цікавий і е, відповідає викликам часу, коли у нас Збройні сили, оборона, безпека і соціально захищені статті витрат, соціальне забезпечення фактично стають основними статтями витрат бюджету, але там немає дуже багатьох тих речей, які завжди були у попередніх бюджетах, і мені здається, що певний рівень лобізму і спроб все-таки повернути деякі статті витрат до другого читання вони будуть проявлятися. Тому документ буде цікавіше аналізувати вже тоді, коли він буде голосуватися в другому читанні.